Ірина живе на другому поверсі цього будинку. На свій балкон жінка боїться виходити уже впродовж двох років, оскільки він почав обвалюватись. Тоді вона й почала бити на сполох, але проблему вирішити не вдалося.
Бачите, що там робить. Тож я все це пам'ятаю. Неоднократно зверталася до різних слоїв влади. Мені сказали так, грошей нема, але якщо можете подивитися напротив, там вже балкони зроблені, але там живуть, <laughs> як зараз сказати, крутелики.
І справді, хто може, ремонтує балкон своїми силами. Безумовно, кошти на це потрібні чималі. Окрім того, є й інші труднощі.
Це потрібно повністю розбирати весь балкон, на що мені не дасть згоду е, сусідка з поверху. Балкона мені зробити, вибачте, це я можу построїти будинок. Це треба бетон, це треба пісок, це треба гравій, це все треба.
У Шевченківській райраді кажуть, про існування небезпечних балконів знають і погоджуються. З кожним роком проблема ця стає все більшою.
В місті стали ми приділяти багато уваги як технічному стану, так і технічним елементам, тому що почалися випадки, десь трохи вони почали розрушатися, десь і обвалюватися, десь і, і падати.
У жрепах підрахували, аби відремонтувати один балкон, потрібно близько п'яти тисяч гривень. Для комунального підприємства витрати надто великі. Тому, коли мешканці квартир беруться за ремонт самі, у жрепах цьому тільки раді.
Складаємо кошторис, акт дефектів, виходимо на місце, обстежуємо це все і определяємо вартість цього всього і вартість матеріалів, і це дозволяється виконати в рахунок квартирної плати.
Все ж балконів, які потребують негайного ремонту, залишається багато.
На дві тисячі тринадцятий рік у нас, згідно цієї програми, передбачено відремонтувати вісімдесят сім балконів, дев'ять балконних галерей і сорок п'ять сушарок на загальну суму більше одного мільйона гривень.
Але зважаючи на те, що для виконання всіх робіт нині потрібно двісті сімдесят мільйонів гривень, а в бюджеті ж закладено тільки півтора, перспектива нерадісна. Швидше за все буде, як завжди, відремонтують лише те, що найбільше впадає в вічі.
Балконы сыпятся вообще. А эти сосульки висят, это ужас вообще. И никто ничего не делает.
Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.